Товариші вже речі понесли продавати. І що вийшло з нашого страйку, а? Що?
Виставу «Маклена Ґраса» як мистецький бунт, маніфест образного перетворення дійсності показав у Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Т.Легоцького театр-студія переселенців «УЖІК». Постановку за останнім твором Миколи Куліша свого часу готували ще в часи Голодомору. І вона стала останнім ковтком свободи для покоління розстріляного відродження. Для «УЖіКа» це уже третя вистава. Над нею працювали 2 місяці.
Вистава дуже актуальна виявилася. Дякую всім, хто прийшов, дякую всім, хто нам допомагав зробити цю виставу. Дякую акторам. Взагалі, це багато, це труд, треба це робити, зрозуміти, що праця, яку ми вкладаємо, час, особливо в цей час, я сподіваюся, все буде гаразд у нас в Україні.
Власне твір про кризу в Польщі на початку 30-х років ХХ століття. Послуговуючись символізмами, драматург демонструє закономірності тогочасного буття. Йдеться передусім про дегуманізацію суспільства.
Щойно бачив пана Заремського. Так от, він мені сказав, що хоче бути паном без маклера і звільнити мене, пана Зброжика маклера. Каже, ви тепер будете в мене не маклером, а квартирантом.
Все розмаїття емоцій підсилювало музичне оформлення вистави, і в цьому допомогла класика.
Багато брали музики Шопена. І тому, що вона дуже чутлива, вона показує всі емоції, всі відчуття, які можна було показати в цій виставі. Тому що тут було і страсть, і драма, і смерть. І саме музика Шопена показала українську виставу, українсько-польську виставу «Маклена Ґраса».
Актори ретельно ставляться до осмислення своїх ролей. Панянку із забезпеченої сім'ї зіграла пані Олена.
Яка мріє, що вийти заміж за дуже-дуже багатого пана. Ось. Але, на жаль, її плани рушаться, як гроші нашого батька в банку. Тому я, на жаль, Залишилася одна, але з надією, що в наступній п'єсі все ж таки вийду заміж.
А пані Тетяна, дружина головного героя, котрий понад усе любить гроші, ділиться першими враженнями від виходу на сцену.
Просто жила в цій сцені, жила, проживала свою героїню. Я навіть не думала, що це спектакль, просто думала, що це справжнє життя. Ну це, чесно кажучи, я сама від себе такого не очікувала, бо це для мене зовсім перше в житті.
Деякі ролі мають ще й географічно значущий контекст.
Влізли?
А вже ж вліз.
Але ж це не його будка, не Пілсудського, це Кундова будка.
Я дуже рада, що зіграла саме цю роль, бо вона для мене є дуже важливою. Я з Харкова, і перша постановка цієї п'єси відбулася саме у Харкові у 30-х роках у театрі Леся Курбаса. І я рада, що нас так тепло підтримали люди, що до нас прийшли, підтримали нас. Я рада бути на цій сцені з чудовою командою, з нашим режисером, з нашими акторами. Тобто я вважаю, що ми зробили щось дуже добре.
Більше 100 злотих.
Актори кажуть, хоч праця виснажлива, проте вони готові й надалі творити в складі «УЖіКа», адже для них це передусім арт-терапія.
От намагаємося щось зробити цікаве для людей, для Закарпаття, ну, взагалі для глядача як такого, звідки б він не був. От мені особисто подобається, дуже виснажлива ця робота. Ці декорації саме робили, все репетиції. Ну, слава Богу, все вийшло. Ну, от такі справи, і сподіваємося, що будемо далі щось показувати цікаве для глядача.
Результатом творці вистави задоволені.
Якби переповнює якийсь стан і спустошення, і хвилювання, і таке, ніби можна трошки відпочити, <laughs> тому що готувалися ми дуже-дуже натхненно і, ну, все ж таки склалося в виставу.
Виставу театр-студія переселенців «УЖІК» показуватиме не лише в різних куточках Закарпаття, а й України. І готуватиме нові постановки і для свого емоційного перезавантаження, і для глядачів, поціновувачів театрального мистецтва.